Добрий день. 21 вересня 2022 року я виставив на Фейсбуці допис під назвою «Про безперспективність Харкова». Суть цього допису полягала в тому, що після незалежності України, десь з 93-94 року, місцева влада у Харкові почала системно, цілеспрямовано, послідовно будувати у Харкові руський мір. І в своєму дописі я акцентував увагу на тому, що навіть після 24 лютого 2022 року вона, місцева влада, продовжує це робити, з огляду на те, що офіційні особи виступають в соціальних мережах російською мовою. І в зв'язку з цим я написав текст на своєму блозі в Лізі.нет під назвою «Про безперспективність Харкова». Додав те, що місцева влада не осмислює взагалі бачення міста поза совковими якимись смислами, навіть не робить спроби цього. А 24 лютого 2022 року воно взагалі перевернуло історію Харкова і, відповідно, поставило питання про те, як буде жити і існувати місто далі. І я вважаю, що період війни – це є дуже сприятливий час, коли саме над цим потрібно замислюватись. Замислюватись над тим, що буде далі. Тому я вирішив записати це коротке відео для того, щоб коротко передати зміст того блогу, який я записав, тому що він викликав дуже емоційну реакцію. Це природньо для українців, вони не здатні переважно сприймати щось з точки зору здорового глузду, відразу йдуть емоції. Більше того, я впевнений, що спрацювало слово «безперспективність», замість того, щоб якимось чином обміркувати конструктивні ідеї, які я висловив, люди почали там відповідати шаблонними гаслами: перша столиця, науковий потенціал, ми харків'яни там, і так далі. Тобто, ну, це взагалі ні про що, це беззмістовно. От, але я тут викладу коротко своє бачення, чому я вважаю, що в даному контексті Харків став безперспективним містом. Отже, які були тези в блозі? Отже, ну, я говорив про те, що харківська міська влада системно, систематично будувала тут руський мір, просуваючи російські наративи, роблячи почесними громадянами міста Харкова громадян Росії, вихідців харків'ян, пускаючи сюди російський бізнес цілеспрямовано, продаючи йому активи, землю, поширюючи, цілеспрямовано сприяючи філії ФСБ в Україні, так званій Російській православній церкві, яка має чисто антиукраїнську спрямованість. Якщо ми побачимо те, що робили і як виглядали майданчики під час Нового року в Харкові, це якісь кокошники, це якісь російські образи взагалі. Тобто я говорив про те, що Харків робили цілеспрямовано російською провінцією. Це було свідченням провінційного мислення, відсутності концепції міста як такого. Тому що концепцію міста підмінили парками, 95-м кварталом, дорогами. Так, це дуже важливо. Справді, щоб місто було чистим, і воно є чистим, щоб в місті були хороші дороги, і хороші дороги були. Але це є прямий обов'язок міської влади, в цьому немає жодного геройства. Щоб робити хороші дороги, щоб всюди було світло і всюди було прибрано. Це не є геройство, це є прямий обов'язок місцевої влади. Непрямим її обов'язком є те, щоб вони генерували смисли того, чим є місто і яким воно буде. І Харків – місто, засноване українськими козаками, місто з українськими сенсами, де вперше придумали гасло «Слава Україні», де вперше згенерувалися ідеї українського світу, де фактично зародилися основні ідеї українського націоналізму, де почалося українське культурне відродження, де створені шедеври української культури в архітектурі, в літературі, в музиці. Харків має українське серце, а йому нав'язували російське тіло. І продовжують це робити. Тому сенси Харкова можуть будуватися лише на українському ґрунті. Лише на українському ґрунті. В Харкові повинна бути переосмислена козацька спадщина, повинна бути переосмислена українська спадщина 19 століття, початку 20 століття, наше українське відродження і той спротив український, який не був притлумлений, навіть не зважаючи на свідомі русифікаторські зусилля всієї совєтської махіни, яка притлумлювала тут все українське, знищувала українські школи, не толерувала російськомовність публічно. Адже що означає, коли Терехов в соціальних мережах і публічно спілкується російською? Це ж зневага до української офіційної особи. З нього беруть приклад чиновники Харківської міської ради і інші люди, які схильні до орієнтування, тримання носа за вітром влади. Тому що, вибачте, людина своїм прикладом, яка знаходиться, очолює місто в такий важкий час, вона продовжує спілкуватися російською, немов би нічого не змінилося. А змінилося. Отже, що змінило для нас 24 лютого 2022 року і чому це ставить загрозу перед Харковом? Перше, воно всім показало, що Росія може напасти військово. Я теж не вірив про те, що Росія нападе. Хоча я вважав, що Росія ворог з 1989 року, коли я потрапив до совєтського війська. Я вважав, що це наш системний екзистенційний, і досі вважаю, екзистенційний ворог. Однак я теж не вірив, що вони будуть настільки дурні, настільки тупі, що вони нападуть на Україну збройними силами. Харків'яни теж не вірили. Але ось росіяни напали. Вони обстрілюють місто. Але що ми маємо у наслідку? Руйнування житлової інфраструктури, руйнування культурної інфраструктури, соціальної інфраструктури, руйнування промислової інфраструктури. Ми маємо релокацію бізнесу, ми маємо демографічні проблеми в Харкові, тому що дуже багато людей виїхало як за кордон, так і в інші області України. І ми фактично бачимо вимивання ресурсів з міста. І виникає запитання. Місто, яке знаходиться за 40 кілометрів, де місцева влада продовжує будувати руський мір, як воно думає жити далі, як воно думає далі розвиватися? Як тут будуть захищені людські інвестиції, як тут буде повернений сюди інтелектуальний, культурний, науковий потенціал, якщо поруч 40 кілометрів Мордор, який може знову бомбардувати з Білгорода цими ураганами і смерчами міські райони. Ризики. Ризики дуже величезні. Це місто взагалі, міська влада взагалі над цим не замислюється. Громадськість повинна над цим замислитися, яким далі буде Харків, яким буде його образ. Це місто повинно генерувати власну ідею, індивідуально. Воно має звучати лише так, як звучить саме Харків. Тому що кожне місто, коли ми говоримо Париж, Нью-Йорк, Марсель, Рим, Пекін, Делі, зразу комплекс образів виникає навколо нас, які засвідчують смисли того чи іншого, які генерує те чи Стамбул, те чи інше місто. Харків має мати власний голос, і він не повинен бути російською мовою. Він може бути лише українською мовою, тому що це місто на порубіжжі, на фронтирі. Це має бути ворота, форпост захисту перед Росією.
І лише в такому контексті це місто може далі розвиватися, процвітати, будучи ідейній, економічній, політичній, будучи ідейною, економічною, політичною фортецею, українською фортецею на фронтирі із світом Мордору. Тому але майбутнє міста починається лише, осмислення ідеї міста лише починається тоді, коли воно змінить ставлення до своєї історії, до української історії. Так, місто має великий, значний період перебування в Російській імперії. Але тоді було джерелом українське життя. Саме тут створювалися шедеври української культури в Харкові, незважаючи на русифікаторські потуги Російської імперії. І ця історія в цьому контексті має бути переосмислена, тому що, вибачте, в 2000, якщо я не помиляюся, 11 році, коли Харківська міська рада, яка спочатку дала дозвіл на те, щоб поставити дошку Шевельова на його будинку Саламандра, і буквально щойно її встановили, свідомо прийняла неправильне, маніпулятивне, брехливе рішення про демонтаж цієї дошки, і через півгодини її вже зруйнували. Але минуло кілька років, у 2015 році вже зараз в Харкові є вулиця Юрія Шевельова. А це один з найвидатніших харків'ян. Що зробила харківська міська влада, щоб харків'яни дізналися про цю людину? Людину світової величини. Нічого не зробила. Тому що вона годує нас кокошниками російськими, блінами, масленицями, всілякою російською попсовою дурнею і 95-м кварталом. Вона нас веде в безвихідь ідейно. І в випадку, якщо це не змінити, то звідси не повернуться сюди, у Харків, ні людські ресурси, ні економічні, ні фінансові, ні культурні. Тому що люди будуть шукати тихіших місць, яких в Україні значно більше. Харків на порубіжжі, на фронтирі. І лише коли він зазвучить як українське місто, лише тоді він отримає сенси для розвитку і руху вперед. Це дуже важливо осмислити саме зараз, з моєї точки зору. Тому обміркуємо це, будьмо уважні, вірмо в Збройні Сили України, перемога буде за нами, і в Харкові буде майбутнє, в Харкова буде майбутнє, якщо він зазвучить як українське місто, як український простір, як українська історія, героїчна історія. Слава Україні!